Сьогодні ми будемо з вами товкти кутю. Я перевіяла пшеничку і зараз буду йти до ось такого агрегату, що ступою називається. Ступа старенька, сорок шостого року народження. Це така видовбана у стовбурі дерева колобанка, в якій ми товчемо кутю. Засипаємо туди пшеничку перевіяну, і зараз буде процес товчення. Але для того, щоб пшеничка не покололася, не побилася на кусочки, ми її змочуємо теплою водичкою. Водичка її зволожує. Тепер беремо ось такий додаток до агрегату ступи макогін і будемо товкти. Товкти треба обома руками, добре-добре, е, прикладаючи зусилля, щоб добре облущити зернинки. Ну ось, кутя в нас стовчена, подивіться, яка вона получилася. Обдерлася ота вся шолуха, пшеничка ще волога, і вона ще має сушитися. Ми її підсушуємо, перевіюємо, видмухуємо оцю полову, і наша кутя готова до варки. Взагалі товкти кутю у ступі – це дуже-дуже давня наша традиція. Без цього не обходилася жодна моя коляда.